Для того, щоб цих бандитів не віджимати бабло і потім випускати. Я знаю, кому що в цій країні потрібно, але я знаю, що туди, куди ми йдемо, цього немає.
Коли я прийшов в той вечір сюди, я зрозумів, що е, така атмосфера стінка на стінку, вона однозначно приведе до кровопролиття. І ігнорування бійців, тобто встановлення якоїсь такої атмосфери тотальної конфронтації, воно, скільки б вони тут не стояли, буде постійно нагнітати е, таку ескалацію.
Подзвоніть сьогодні вечором до своєї мами, спитайтеся, що ваша мама думає з приводу того здачі, здачі закону про мову.
Більшість народних депутатів від опозиції чи інших громадських діячів, вони, в принципі, не оголошують якийсь план дій, немає конкретної схеми, як діяти. І я не міг себе знайти серед них, оскільки в основному вони давали інтерв'ю і позували на камери. Тому я просто відійшов за ріг будинку і побачив, що тут в повному, в повних обладунках стоїть дуже багато бійців Беркуту. І вони фактично теж абсолютно не, не розуміють, чому вони тут знаходяться, в чому провина тих людей, які там зібрались. І я почав з ними спілкуватись, тому що я розумів, що створення такої атмосфери стінка на стінку, воно однозначно призведе до дуже жорстоких зіткнень. І я почав з ними розмовляти, розуміючи, що це молоді хлопці, які однозначно переймаються тією ж проблемою, яка зібрала тут громадян. Я думаю, більшість з них також проти того, щоб українська мова зникла.
Хлопці, це ж ваші люди, це ваші батьки, сестри. Вони ж тут просто мітингують, хлопці. Для чого ви так?
Пане Андрію, ми не будемо з вами спілкуватися.
У них була дуже жорстка установка не вступати в контакт з тими, хто протестує. І перших дві години вони з усіх сил намагались дивитись крізь мене, не помічати мене, але я бачив, вони не, не розмовляли між собою, їм заборонили це зробити, вони були вишукувані струнко, що доволі теж дуже було складно. Вони стояли в шоломах, в бронежилетах, з спецзасобами, і це було складно, тому що вони стояли весь день. І за якийсь час вони вже почали знімати шоломи, почали почувати себе більш вальяжно, і десь через три-чотири години вони почали вже зі мною теж спілкуватися. І це не була е, така е, схема, це не був монолог.
Я дізнався дуже багато нового для себе. Я зрозумів для себе, що подальше використання силових структур для розгону мирних акцій в такому форматі, воно невідворотньо призведе до можливості військового перевороту в державі. Тому що більш ніж бійці Беркута, цією ситуацією мало хто був невдоволений. Це люди, які відпрацювали на фінальній частині Євро дві тисячі дванадцять, виклались, їм обіцяли відпочинок, їм обіцяли преміальні, і замість того, щоб дати їм можливість перевести дух, їх мобілізували на справу, яку вони фактично не поділяють. З ними ніхто не спілкувався, їм не пояснювали, що взагалі е, зумовлює їх залучення до цієї справи. І вони були дуже невдоволені.
Ви раби цієї системи, вас бачать такими. Але я хочу, щоб ви повірили, ви і єдине, що є у цієї системи, що захищає її. Ніхто, ніхто інший, крім вас, її не буде захищати. І досить вам один раз не постаратись, як ця система рухне. Один раз не викластись, один раз не відтиснути від стіни, як ви хочете, відтиснути і випхати їх на вулицю. А якщо люди будуть просто між вами прориватись, ну раптом ви, випадково, ну так сталося, їх багато, і ви почнете за ними ганятись, нічого не станеться. Янукович сюди не приїде.
Бойовий дух бійців спецпідрозділу в сенсі протистояння з народом, він дуже на низькому рівні, оскільки всі розуміють, що і всі говорять про це, що Міністерство внутрішніх справ буде реформовано, міліція перетворюється на поліцію, міліціонерів чекає тотальне скорочення більш ніж наполовину, і вони розуміють, що дуже багато людей підпадає під це скорочення. Більше того, є законопроект про створення нової структури, яка буде протидіяти мирним зібранням, вона буде більш мобільною. І дуже багато хлопців розуміють, що вони не будуть служити в Беркуті. І в тому числі керівництво Беркуту теж розуміє, що воно під загрозою зміни на донецьких. І тому цей бойовий дух, він дуже був на низькому рівні. Більше того, я повинен сказати, що крім такого побутового невдоволення, тим, що їм не дали відпочити, їм не пояснили, чому вони тут, і не пояснили, в чому незаконна злочинна поведінка тих людей, на яких їх зараз поженуть. Крім того, я почав спілкуватися, і мені в такому, ну, прихованому, скажімо, і, і коли я почав спілкуватися, хлопці теж почали говорити, що вони теж проти прийняття підписання цього законопроекту, оскільки більшість бійців Беркуту – це хлопці з регіонів, вони україномовні, вони українці.
Переходимо помаленьку на українську мову. Повертаємо назад її додому. Тримайте. Повертаємо. Ми її часом гонимо, а тепер повертаємо. Хлопці.
Не бийте, хлопці, Вкраїна просить, не бийте, діти, я вас одна.
І частина з них себе оголошували: ми патріоти, і ми хотіли би, щоб ми були з вами, але ми не можемо там стояти. Вони реально, реально, реально хлопці підходили і говорили одну й ту саму фразу. Ми раді, що ви це робите, але нам шкода, що вас так мало. Тобто вони говорять, що існує таке сприйняття натовпу, існує сприйняття масових акцій. Коли людей близько тисячі, їх дуже легко розігнати. Коли людей більше десяти тисяч, їх вже розганяти не будуть. Але каже, якби вас тут було більше ніж півмільйона, ми би були вже з вами. І я скажу, що більшість хлопців, вони висловлюють головне невдоволення не тим, що їм від... не дали відпочити, не тим, що їх можуть звільнити. Більшість бійців відкрито говорили, що вони йшли на цю роботу боротися з злочинцями, а не бити бабусь, студентів і жінок. Вони не хочуть воювати з народом, вони хочуть ловити злочинців і знати, що після того, коли вони їх впіймають, їх посадять. А вони говорять, ми ловимо наркодилерів на вулицях, ми боремося з бандитами, а потім бачимо, як їх по дзвінку відпускають, і ми зустрічаємо їх в тих місцях, де ми їх арештовували. І оце таке тотальне невдоволення. І вони спілкуються з представниками інших силових структур дуже активно. Тобто міліціонери зараз невдоволені, працівники інших силових структур теж виявляються невдоволені з інших причин. Тобто от саме в такому низу, на низовому рівні силових органів існує дуже-дуже масштабне невдоволення діями влади. І те, що влада маніпулює силовими органами, просто кидає їх на виконання непритаманних їм функцій, це створює таке підґрунтя, яке рано чи пізно, у випадку, коли буде достойна альтернатива сьогоднішній владі, вона буде цією силовою спільнотою однозначно дуже жорстко підтримана.
Я пробив непробивні стіни, пробиватиму знову і знову. Я пробив непробивні стіни, час прийшов, час прийшов, час прийшов. Я пробив.
Коли я прийшов під український будинок, сам формат цього протистояння мене доволі розчарував. Я очікував, що кожен, хто приходить на це місце захищати українську мову, він буде стояти на смерть. Але коли почався наступ, йому почали протидіяти буквально купка людей, а всі інші просто стояли осторонь і очікували, чим це закінчиться. Менше однієї третини реально вступило в такий фізичний контакт з бійцями. І я скажу, що потрібно було жорстко протидіяти, тому що будь-яке зазіхання на українську мову повинно отримувати агресивний, надмірний опір з боку українців. І я знаю, що е, такі е, заклики до ліберального, толерантного способу протесту, вони не вирішують це питання, оскільки зараз е, ті політичні сили, які інспірували прийняття цього, цього законопроекту, вони в режимі Моніторингу реакції суспільства, наскільки вона може бути керованою, ця, це невдоволення, цей протест, і наскільки він може бути страшним для них. І коли вони бачать такий спокійний е, опір, то вони вважають, що все гаразд, можна продовжувати наступ далі. І як, як підтвердження своїх слів, от коли був прийнятий законопроект, кілька днів ті політичні сили, які його ініціювали, вони дивилися на реакцію. Коли вони побачили, що реакція доволі квола, ті люди, які були авторами цього законопроекту, почали публічно висловлюватись за внесення змін в Конституцію і надання російській мові статусу не офіційної, а державної, другої державної мови. Це говорить про те, що вони будуть завжди орієнтуватися на реакцію українців.
Чекай, най закипить, бо вже охололо серце, що б'ється десь раз на рік. Бери останні сили, стисни зуби, досить повзи, бо вже треба йти. Коли зникає світло, тоді зникає промінь, за яким ти йшов, коли нема повітря. Але треба йти, бо вже треба йти, бо
Хлопець, який мене ніс, він стояв практично всю ніч в перших лавах. Я більше всього з ним розмовляв. І коли відбувся цей удар, робить півоборот і кричить: «Назад! Всі назад!» Бо він бачить, що я зразу поплив. І е, він почав кричати назад, і командир Беркуту Володимир, який стояв буквально подаль, я його бачив.
Командир це взагалі командир київський, київського, це ж в бордовій сорочці.
Командир всього київського, да, він стояв, він стояв трохи далі.
Угу.
І він кричав, і я чув це.
Він кричав вперед. <laughs>
Ні, він кричав: «Назад! Команда всім назад!» Тому що він бачив, що сталося, розумієте? Тобто вони е, думали пригальмувати для того, щоб мене витягнути з натовпу.
Угу.
І для мене оця людяність цього бійця Беркута, який, в принципі, по ідеї, мав би по мені пройти далі, вона мене просто шокувала.
Але все одно так здушили, що.
Вони здушили так, і, знаєте, вони почали трошки не те, щоб відступати, а вони пригальмували, але, в принципі, ну, свободівці і інші хлопці, які е, тримали оборону, вони почали використовувати цей хід, і, в принципі, е, це пригальмувало наступ. Це пригальмувало дуже серйозно наступ. Тобто шибка, от, е, <laughs> я і, безумовно, таке нереальне спартанське завзяття, це вперше. Люди, які стояли в перших лавах, вони дійсно стояли на смерть. Ніхто не здара... ніхто, ніхто би просто не дозволив себе, знаєте, такими підсрачниками розігнати від українського дому. Ніхто. Це однозначно нове.
Це для них, мабуть, нове, в принципі.
І коли я виступав, розумієте, я пояснював бійцям, що у вас такого ще не було ніколи, тому що ніколи ще не зазіхали на українську мову так брутально і прямо.
І будьте готові, що ці люди, вони не відступлять. Це не бабусі, яким оплатили п'ятдесят гривень, знаєте, які там виходять з прапорами, які їм дадуть і махають. Це не студенти, як біороботи, які стоять теж там, розумієте, такий е, просто біомаса. Ні, ці люди, вони прийшли захищати те, що взагалі є сенсом їх життя. Тому що для таких, як я, хлопців, знаєте, нема української мови, нема України. А Україна для нас це найдорожче. І тому вони, вони це починали розуміти. Я їх переконував цілу ніч.
Затули рота! Іван! Що? Я знаю, я знаю, що капець. Знімай! Знімай це, будь ласка, Іван!
Реканика осідлати, до неї вандрувати, і до неї вандрувати.